Вона вірить, що жінка може все, якщо поруч інші жінки, які підтримують, надихають і просто розуміють. Проєкт «BUSINESS MOM» Марти Кавецької – це не просто події чи форум, це рух, у центрі якого жінка, її сила, її ніжність і її гармонія. Сьогодні говоримо з Мартою про те, як народжується нове лідерство – жіноче, усвідомлене і справжнє. Марта є у нашій студії. Марто, вітаю! Добрий вечір, дякую, що ви до нас прийшли.
Доброго вечора.
Марто, ви створили простір, де насправді жінки вони не змагаються одна з одною, а навпаки підтримують одна одну. Цей формат започаткували ви в час війни. Чому вирішили об'єднати саме жінок, не просто жінок, а саме матерів?
Відверто кажучи, ідея цього проекту зародилася в мені вже коли почалось повномасштабне вторгнення. Моєму сину було всього лише 2 роки в той момент, коли в мене до себе було багато запитів. Я розуміла, що складно мені і складно матерям, яких теж маленькі діти, і якось народилося воно з мого внутрішнього запиту. І все розпочиналося з YouTube каналу. І вже після першої програми я зрозуміла, що варто говорити про справжнє материнство, не ідеалізоване, не інстаграмне, а таке, яке воно є насправді.
З того часу ви почали формувати різноманітні форуми. Нещодавно відбувся один із них, буквально на цих вихідних, якраз говорити про справжнє материнство, таке, яким воно є у час війни, у час всіх викликів, які ми зараз маємо. Про що цей майданчик? Які основні тези ви перед собою ставили?
Ну, насамперед скажу, що проект «BUSINESS MOM» – це про об'єднання жінок. Це наша основна місія – об'єднувати, а не конкурувати. В час, коли нам нав'язують конкуренцію, коли в час досягаторства потрібно все ж таки об'єднуватися для того, щоб сильні жінки робили інших жінок ще сильнішим. Це, мабуть, така основна місія проекту. І справді, це був вже наш третій форум. Ми говорили на багато тем, але все-таки більше було про саме жінку, про те, як залишатися сильною, як залишатися сконцентрованою, як бути і хорошою мамою, і класною керівницею.
І що можна бути і нехорошою місцями, і це теж нормально, не тільки є ідеальне інстаграмне материнство. Я була на одному з ваших форумів минулого року. Я дуже добре пам'ятаю, з яким післясмаком я вийшла з цієї події, тому що я почула, що після пологів не всі виходять, ну, ми це точно розуміли, ідеальними, але є певні проблеми, з якими стикаються жінки, про які не прийнято говорити. І це насправді десь подекуди воно тригерить, воно обурює, тому що навпаки потрібно показувати, що всі такі самі, і кожен стикається з тим чи іншим моментом у своєму житті. Цього разу темою форуму була у фокусі жінка, нова генерація лідерства. Якщо так подивитися, на вашу думку, в час зараз, який ми живемо, якою є лідерка нового часу?
Ну, насамперед скажу, що зараз дуже багато бізнесів, у них насправді жіноче обличчя, тому що ми всі розуміємо ситуацію, в якій опинилися, і навіть ті жінки, які ніколи не працювали, займають керівні посади, просто йдуть працювати і поєднують це з материнством. Звичайно, ми підтримуємо нашу ідею, ми говоримо про справжнє і справді, як ви зазначили, не ідеальне материнство, і що ніхто не відміняє того, що діти хворіють, ніхто не відміняє того, що робочий день починається о 9 годині, і ми говоримо про справжнє.
<clears throat> Цього разу якраз до всіх ролей, які має в собі мати жінка, це і бізнесвумен, і мама, і подруга, і дружина, ще стають жінки, які є дружини захисників, які є вдови наших загиблих героїв. Цей майданчик, він об'єднує всіх. Ви спілкуєтеся між всіма. І цього разу, наскільки мені говорили, він об'єднав найбільшу кількість саме різних різноманітних верств населення, зокрема і дружин наших військовослужбовців. Про що говорили? Які історії вам особисто найбільше запам'яталися?
Це справді так. Цього року ми 30% квитків спрямували саме для таких жінок. Ми співпрацювали з благодійним фондом «Батерфляй» і з Всеукраїнським об'єднанням добровольців. І цього року на форумі були жінки-військовослужбовці, ті, хто, на жаль, втратили своїх чоловіків на війні, ті жінки, які потрапили у складні життєві обставини, які борються, наприклад, з раком. Для нас це було важливо, тому що насправді ми об'єднуємо не лише жінок, які вже чогось досягли, успішних за певними критеріями. Ми об'єднуємо всіх, і мені надзвичайно приємно, що ми втілили таку соціальну місію в життя, тому що попереднього форуму до мене звернулася жінка, яка сама виховує дитину з інвалідністю і хотіла потрапити на форум. Я зрозуміла, що цей проект може стати майданчиком для об'єднання абсолютно усіх жінок.
Три форуми позаду, дуже багато різноманітних подій, окрім цього теж на материнські теми так само ви організували. Якщо зараз підвести підсумки, чи бачите ви, що насправді це відгукується і жінки стають дружнішими одна з одною? І, в принципі, що б ви хотіли сказати зараз кожній жінці, яка шукає в такий складний час свою силу, яка, можливо, ще сумнівається в собі, але вона точно варта того, аби здійснити свої мрії?
Скажу, мабуть, що те, що я зрозуміла зовсім недавно, що який би не був час складний, інколи дуже класний, оптимістичний, інколи дуже турбулентний, найбільша опора для жінки – це вона сама. А такі майданчики, як «BUSINESS MOM», який є першим Проектом формату, який об'єднує і бізнес, і материнство, він завжди буде такою підтримкою, мотивацією і натхненням, і інколи тією точкою опори, на яку можна точно понадіятись.
І нам, жінкам, в принципі, треба точно підтримувати одна одну, тому що так, як підтримує жінка жінку, так жінку не підтримає ніхто.
Це факт.
Я дуже дякую за цю розмову. Марта Кавецька, авторка мотиваційного проєкту «BUSINESS MOM», була з нами в головному за день.